Доброго дня всім. Слава Україні! Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Плюс десять. Тепло. Ночі там трошки відходить, там десь до мінус двох, один, ну в середньому шість-сім. Середньодобова вже два-три дня стоїть. І вирішили сьогодні підкармлювати озиму пшеницю, яка вже почала вегетацію. Це ми заїхали на друге поле, вже в друге село. Там перше село там поряд було з Долинською, там підкормили до часу. І там вийшло не так сильно хорошо, тому що трошки була ще земля така промерша чуть-чуть. Ну там годинку, може, воно було, получилось не сильно хорошо, тому що якось земля одламувалась просто. Ще я вам покажу ближче, все покажу. Корочка там десь була десь сантиметр півтора, одламалась. Потім десь в один десять, начало одинадцятого пішло дуже хорошо. Зараз я вам покажу, як зараз виходить ситуація на цьому полі. Так, все, щас. Такий стан ось озимої пшениці. Тут вже сівалка була. Такий ось стан. Добре, десь трохи попадають зверху. Ну там якийсь відсоток невеличкий. А так, такий стан ось озимої пшениці. Бачите, ось. Два пагона, де там. Десь в середньому два, де знаходимо три. Ну, будемо вважати, що в середньому два. Такої весни давно я не пам'ятаю. Ну як весни. Теплої погоди в лютому місяці даного року. Таку я пам'ятаю весну у дві тисячі двадцятому році теж земля була в лютому місяці підсушена і почали польові роботи. Що рано почали робити, багато хто каже, рано ще може бути. Ну, для мене воно зараз, я вам поясню ситуацію. Ну, ось так виходить після сівалки, бачите, доволі непогано, як на мене. Подивимося, ось, бачите, Хорошо копається. Земля зверху підсушена. Слой десь сантиметр півтора. І сівалочка прорізає, ложе доволі непогано добрива. Земля буде ще швидше прогріватися, тому що буде займі, зай, ну, буде обмінюватися. Ось бачите, як корочку ми цю знімаємо. І для пшенички буде кращі умови. Буде заходити повітря тепле. Бачите. І трошки створиться вегетація. Отак ось ми. Зараз вам покажу на сівалки ближче все це. Є, є, допустим, положення таке, що можна зараз вносити. Я не, ну як, не думаю, що да, може бути кращі умови, а ще вони будуть, хто знає. Ніхто цього не знає. Так, наче трошки ранувато. Ну, по сроках там кажуть, буде пізніше, може буде ще холод, хто знає, не знаю. Ну, для мене головне, є, є, допустим, возможность вносити, я вносю. Вносимо десь близько сто десять сто двадцять кілограмів на гектар. Отак ось виходить. Спереді. Отака ось красота. Бачите. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.